Друзі, всім привіт і слава Україні! Ви на каналі JokerUAgames, і сьогодні я вирішив зробити огляд на танк Ho-Ri 2, тому що я на ньому сьогодні поїздив достатньо боїв і подумав, що треба зробити на нього огляд, тим паче в мене давно вже не було оглядів на всякі танки. Отже, танк Ho-Ri 2, його треба було назвати не Ho-Ri 2, а Холодильник 2. А це ПТ-САУ Японії 8 рівня, яка йде до гілки прокачки Ho-Ri 3. Ось. Вона в мене вже в топовій комплектації, але все одно це достатньо такий кактус. Основна його проблема в чому? Основна його проблема в тому, що в нього, в принципі, начебто якби є броня. Розработчики так казали, що є броня, але по факту броні нема. Зараз я вам покажу, що я маю на увазі. От дивіться. Навіть коли я до шостих рівень попадав, до шостих рівнів, ось саме головна проблема цього танку — це оце НЛД, яке має 100 мм. Просто 100 мм плита. 100 мм плита. Навіть під кутом там 140. Ну, коротше, це шістки вас сюди пробивають дуже сильно. От беремо, наприклад, ми калібр 90, да, пробиття 200, навіть беремо пробиття, там, не знаю, 170. Вас сюди все одно пробивають. Беремо пробиття там 130, якісь алтешки. Коротше, ви зрозуміли. А якщо ми візьмемо калібр 120 і, наприклад, ну, із 6, да, 195 пробиття. Ось. Дивіться, тут начебто 200, да? Начебто 200. Ну да, тут 200. Ладно, із 6 сюди не буде пробивати. Але все, що з пробиттям 250 на голді, коротше. Ну, вісімки голду заряджають, у всіх є пробиття 250. Вас, в принципі, шиють майже, майже всюди. Ну, сюди вам не будуть стріляти в борти. Коротше, ладно. Типу, броня є, але насправді вам всі будуть стріляти ось сюди вниз або в бок. Якщо ви збоку, вас ось сюди скули 150 мм. Коротше, ладно. А зараз ми проїдемо і ви все зрозумієте. А по обладнанню я ставлю досилач загартовану броню, тому що вона в мене така, типу, і турбіна, тому що вона знову ж таки червона. Якщо у вас звичайна збірка, ви можете поставити. А що ви можете поставити? Ви, в принципі, можете поставити сюди досилач по-любому, також можете поставити вентиляцію, наприклад. Хоча вона вам теж мало дає. Там, мабуть, теж загартовану броню, звичайно, і звичайний турбонагнітач, в принципі, для цього танку. Тому що в нього максималка всього 35, це з турбіною, а без турбіни 30. Без турбіни він їде 30 км на годину. Оцей здоровий холодильник. Він, коротше, або нікуди не встигає, цей танк, або ви кудись приїжджаєте і получаєте люлей, тому що отут у вас 100 мм, а тут 220. Як тільки вас бачать, люба вісімка перемикається на голду і вас, в принципі, пробиває от сюди. А якщо ви попадаєте в бій до дев'яток-десяток, то там взагалі ховайся, вас отут все, взагалі все, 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 все пробивається.
Ну, і раз у нас такі ТТХ, може хоч гармата прикольна, да? Подумав я. Але ні, гармата тут звичайна, 250 пробиття, 900 швидкість польоту снаряду, 300 шкода і ДПМ 2700. Ну, 2700 це ДПМ був би хороший для якогось тяжика, да, з баштою чи ще щось, але не для ПТшки. У Т-103 ДПМ 3000, там і альфа 440, і пробиття таке ж саме, і так далі. Але там є башта. Тут башти немає, і ДПМ 2700 на червоному турбонагнітачі і з допайком. І з допайком. Коротше, якось так. З 5 перковим екіпажем на командира та на радиста в мене огляд максимальний з допайком 430. В принципі, польову модернізацію. Я не думаю, що хтось буде робити польову модернізацію, тому що прокачаєте ви цей танк, і він прохідний, ви не будете на ньому її робити. В принципі, що, давайте пройдемо два бої просто. Просто пройдемо два бої, щоб ви зрозуміли, що це таке. Я сподіваюся, що той, хто подивиться це відео, вбереже себе від покупки 8 рівня. Якщо у вас є змога просто його пройти за там бланки оці, які дають змогу дев'ятку вкачати, і трошки вільного досвіду просто на пушку витратити. Тому що вісімку насправді я би проходив. Я зробив помилку, що купив цей танк, ну, доведеться вже на ньому грати. Отже, заходимо в бій, граємо двобої. Побачимо, на що здатен цей холодильник, але скажу вам наперед, що ні на що він не здатен. Якихось боїв прям показових не буде, скоріш за все. Я думав, в принципі, зробити підогляд там бої на майстра, вирізати все так, склеїти і, типу, розказати, що це танк поганий, але то будуть два бої на майстра, але навіщо вони краще от в реальному режимі, скажімо так, запишу два бої, і так буде краще. Ось. Відчуття по танку такі, знаєте, в нього нема маскування, тому що він величезний, і в нього нема швидкості, він їде 30 км на годину. І от ти не знаєш, ти із куща не постоїш, тому що в тебе рубка величезна, і ти світишся. І позицію якусь приїхати не дуже добра ідея, тому що вас просто будуть розбирати оце здоровенне НЛД. Ну хоча б тут 200 мм було, да, щоб вас якісь там сьомі рівні напробували, але тут 100. Ну ладно, то таке. Так, кидає нас на мурованку. Буду їхати я направо. Там є хоч якась невелика ймовірність постріляти. А, не сказав вам, голда тут 285 мм пробиває, ну це типу багато для ББшки. Летить 1000. Хоча 250 вам для восьмих рівнів з головою, тому я тут тільки 5 штучок таких вожу. І фугас у нас пробиває 80, це, ну, немало, але й небагато. І шкода 500. Так, ось як бачите, з турбонагнітачем він їде 35.
Ну, на фоні інших здається, наче нормально, але повірте, це дуже маленька швидкість для такого холодильника. Якби він хоча б 45 носився, було б більш-менш. А так дуже повільно. Так, все, от я під'їхав до куща. А, забув сказати, у мене тут мінус 8. Ну, кінцева точність начебто хороша, так? Начебто хороша кінцева точність. Угу. Я зрозумів, о, лорка. Ой, ну це я не дозвівся, ладно. А міг би дозводитись насправді, так? <clears throat> Да, міг би дозводитись. Ладно, стоїмо. Нам навіть краще, щоб ми стояли тут. Стоїм, чекаємо. Якщо пощастить, настріляємо в кінці дамаг. Вперед поїхати не можу, тому що мене будуть пробивати і вицілювати. Куща стоїмо, оце весь геймплей цієї ПТшки. Хоча вона, типу, як штурмова. От саме більше, що мене бісить, то що нам Wargaming в своїх відосах казали, що це штурмова ПТ. Штурмова ПТ. Вона не дуже штурмова, як ви бачите. Вона така кущова, я б сказав. Не попав. Ладно, ми засвітилися, не знаю, чи будуть вони їхати вже на нас. Мабуть, навряд. О, бачите? Не все пропив, не весь скіл пропив. О, господи. Які всі швидкі, я не можу. Так, ну це добре, що вони на нас їдуть, насправді. Це добре, що вони на нас їдуть. Так, ну він десь там пробивається от в ці куточки. А ладно. Ну все, я не думаю, що вони поїдуть на нас. Але я стою, я не буду помилятися і їхати вперед. Нічого. Корп, скорп, скорп. Добре. 1100 демеджів вже є. Не став стріляти. А треба було насправді. Ну, тут ці куточки малесенькі пробиваються, розумієте? Але ж попади за 400 метрів в них. О, ШПТК. Давай, давай. А там ще що? Там ще... А, це ТСК й була. Ну добре, стоїмо. Вони будуть помилятися, я впевнений. Я впевнений. ПТК проїхала.
О, лорка. Ні, лорка далеко. Ну, я не буду під'їжджати, я ж кажу, тому що вас будуть в рубку розбирати. Не попав. А, і ще, знаєте, одне діло, якби тут просто був дирявий низ, скажімо так, але броньований верх. Але розробники от сюди присандалили оцей лючок, який теж всі пробивають, шості, сьомі рівні і так далі. Тому не вийде. Ладно, вже поїхали. 9.6, плюс 2500 ПХП. Добре, поїдемо. Наприклад, якщо порівнювати зі Су-100М, чи як там, чи Су-101М, ну ви поняли, 8 рівня ПТшка, так вона реально штурмова, тому що там низ типу НЛД картонний, а в ВЛД і верх рубки там навіть десятки не завжди пробивають. То це не про цей танк. Тут такого не буде. Так, їдемо. Їдемо. Їдемо, їдемо, їдемо. Угу. Борщик бив ТС-54. Погано. А оце погано вже. Блін, ну борщик де стоїть? Він або тут, або там. А, або тут. Так, взагалі. Він на цьому, на... Ну, їдем. Так, шпетакан. А можна затестити фугас, але я думаю, що не варто, тому що, бачите. І так, він зараз уб'ється сам. Ти диви, каток кинув. Шпетик, ти повинен був показати, що танк картонний. О. Не світиться, дивись. Що? Що це таке за прикол? Так, їдемо далі. О, лорка. Так, лорка, ти повинна була мене пробивати взагалі-то. А, ну в НЛД сховано. О, диви, вверх шиє в рубку. Не встиг зарядитись. Зараз подивимось, куди мене лорка пробила. Давайте, поки бій закінчується. Ми зараз просто подивимось, куди вона мене пробивала. Невже НЛД було видно? Я не знаю. От мені зараз цікаво, це було видно НЛД чи куди мене лорка пробивала? Мені чуть-чуть буквально не було достатньо для того, щоб дозарядити снаряд. Я просто міг би назад здати, в принципі, вижити. Хотілося її добити. Так, перегляд влучень, давай подивимося.
Те, що я вам казав, Лорейн 40Т, в нього пробиття 232. Так, ну це НЛД, це ясно, да? Це ми навіть нема в нас, ну, питань нема. Те, що я вам казав, 232 пробиття, чуть-чуть буквально кут. Ну от скільки тут? Ну чуть-чуть. Ви там не прямо стояли, а от так от стояли. Отак. Ось, пряма лінія. Це пробиття і пробиття. Тому те, що я ж кажу, те, що там нарисовано, типу, більше броні, насправді ні. От вона картонна. Лорка мене пробила 2 з 2, в мене торчала рубка. Це була не золоті снаряди, не спеціальні. Це були звичайні снаряди Лорейн. Це було 232, по-моєму, да? Скільки? Ну, 200 хай 35. 100-міліметровка. Блін. Та йоме. 100-міліметровка у лорки. Так, ББшки? Так, ББшки. Ось, дивіться, тут наче 250, а тут. А отак, це танк стоїть під таким кутом 240. Чуть-чуть ви отак стали. Все, тут 220 всюди, дивіться. От просто ви чуть-чуть довернули, да? Все, тут 220, 230. А в нас на восьмому рівні багато танків з пробиттям 230 і так далі, 225. Отак чуть-чуть довернули. Це все, це картон менше 200. Тобто тут броньована частина тільки ось ця. Тут 220 мм. Самої броні саме. Під кутами тут, да, багато. А тут броні 175. Оці листи по 175. Тому якби так, броні нема. Ну, ви зрозуміли. Фішка танку, що він повинен танкувати рубкою, але він не танкує рубкою. Він танкує оцією центральною частиною, в яку ніхто не буде стріляти. Вам будуть сюди зашивати. Ну, коротше. Зараз танк вийде з бою. Ось поки танк виходить з бою, я вам покажу, що я на ньому проїздив 35 боїв. Ну, як проїздив, постраждав. Ось така завдано шкоди, якщо що. Беремо штурмову ПТ ТС-5, наприклад, 2500 дамаг, так? Беремо Хімеру, типу ПТшка, СТшка, 2500 теж. Ну, якби, самі розумієте. Ось. Чекаємо тоді, поки танчик вийде з бою. Що ще про нього розказати? Що ще про нього розказати? Ну, в принципі, нічого хорошого. В принципі, нічого хорошого. Якщо по ТТХ пройтись, ми зараз ще один бій поїдемо. Якщо пройтись по ТТХ, то, наприклад, йому треба було б або робити максималку, наприклад, 50, щоб він міг хоча б швидко їздити. Або ДПМ хоча б 3000, а краще 3100 чи 3200. А так виходить ДПМу для ПТ, я маю на увазі, з альфою 400. Це теж вважайте, якби тут альфа була 600 чи 500, окей, 2700 нормально. Але тут ДПМ на 400 пушці альфа 2700. Ну, тобто його, можна сказати, нема, тому що вам тільки в розмін іти.
По 400 стріляти. Коротше, якось так. В принципі, що ще сказати? Ну, танчик з бою вийде. Так, є тут дві альтернативні пушки. Можна їздити і на цій пушці. У них ДПМ однаковий. 200, 200. Правда, тут пробиття взагалі буде 220. Самі розумієте. А, вона ще й кривіша, і розкид більше, дуже дивно. Пушка. Ну, ладно, тоді це не альтернативна пушка, тоді це просто сток пушка. А, ще із моментів таких, поки танк в бою. В нього постійно вибивається двигун. Вам стріляють ось сюди в НЛД. Постійно вибивають двигун. Кожним шотом майже. Ліво-право, ліво-право. Постійно вибивають БК. Коротше, це критозбірник ще до того ж. До того ж, це ще й критозбірник. Від цієї ПТ мене давно не бомбило від танків, але від цієї ПТ прям. Ні, не то, що навіть і бомбить. Просто, ну, це танк 6 рівня. Це танк 6 рівня, я вам серйозно кажу. Тому що на танку 6 рівня я б робив би такий дамаг. Ось, мене зараз хоч кинуло до вісімок, хоч на ту мапу, де ми могли постріляти. Також ми вигравали і на нас їхали, тому я постріляв. Якби це був бій з десятками, чи навіть з дев'ятками, а ще якби було дві арти, по мені просто арта не стріляла. Якби було дві арти, повірте. А арта в цю рубку закидає по 400-500. Арта в цю рубку закидає по 400-500. Так, перемога. Ну, дали нам перемогу. Так, що у нас? 2800. Давай ще один бій проїдемо, тому що це якесь пощастило нам. Я хочу, щоб до десяток кинуло, щоб показати вам, що цей бій. О, дивіться. Руїнберг. Ідеальні умови для нас. Ми ж типу штурмова ПТ. Місто, розробники казали, що ми будемо танкувати від рубки. Зараз побачимо, що ми і кого ми будемо танкувати. Так, аж самому цікаво, якщо чесно. Якраз тут весь набір: дві арти, бій з десятками і бій в місті. От зараз побачимо, на що цей танк здатен. Бій починається. Поїхали. Добре, що в мене лючок з правої сторони. Я пойду в стандартну позицію ось сюди, там є вікно, з вікна можна постріляти. Через отут біля будинку, де кущі, я не буду стояти, тому що маскування в танку нема від слова зовсім.
Із плюсів це реально зведення. Навіть не зведення. Ну, зведення разом з точністю. Ось із плюсів. І пробиття. Ну, пробиття у всіх ПТ 8 рівня велике. В принципі, це не найбільше ПТ. Це середнє пробиття для ПТ-8. Навіть не найбільше, не найменше. Звичайне. Опа. А ну дивимося. Дивіться, я ще не доїхав. Ось сюди дали. Причому я був отак. Тобто для нього цей рикошет повинен був бути, наприклад, да? Для нього це великий кут був. Для нього це повинен був бути. Він не так прямо стріляв, а ще отак. Ну, отак. Ага, все. А, все. Все. Угу. Я зрозумів. ББшка залетіла, да? А куди інша ББшка залетіла, невідомо, так? А, ну сюди. Ну тому що танк височенний. Тому що танк височенний, навіть вікно не поміщається. Ось, якось так. І, в принципі, все, ми пограли. Ми пограли. А ми реально пограли, друзі. Ми реально пограли вже. <clears throat> Ну, давайте не будемо в ангар ще виходити, може ще постріляємо, так? В принципі, з цієї позиції пару плюшок можна дати. Ой, блін. А хтось фугасом вже просто так стріляє. Сюди, бо знає, що я тут стою. Угу. І розумієте, якби ствол був зверху хоча б, а так, виходить, танк височенний, а пушка низько. Гармата. Близько проїхати не можу впритул. Тому що буду світитись зразу. Я навіть не знаю, що й робити. О, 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 о. Не стрельнули. І ще великий мінус такий, дивіться, от ви зведені. Вам треба чуть-чуть корпусом повернути, дивіться. Зразу нереальний якийсь круг. Просто нереальний круг. От, наприклад, справа танк. Ну, це просто близько все. Угу. Угу. В принципі, ми на свій середній і вийдемо, да?
Рикошет, о, танконули, це ж треба. Це ж треба, танконули. Нічого собі. Так, ну ось для нас ідеальне місце, наприклад. Дивись. Ось. Танкуємо. Угу. Фугасом стріляють, ого. Так, ну я йому дав і мене вбили. В принципі, ось два бої я зіграв. В першому бою просто на нас їхали, ми постріляли, але ви бачили геймплей. Таке. А другий бій ви теж бачили геймплей. Заїхати, навіть якби це були восьмі рівні. Хоча, що там казати, ви бачили, куди вафля мене пробила перший раз. І куди мене пробивав Лорейн перші два рази підряд. Тому я сподіваюся, що... А, ось сюди вицілив, да? Цей пробив куди? Сюди ББшкою. А, це фугас, ладно. Ну тут щось я потанкував трошки, тому що вони прям попали сюди, де 270. Прям в це місце. Ну тут, типу, майже прямий кут був. Майже прямий кут, да? ББшкою. Ну, коротше, так це і дев'яті рівні. В принципі, те, що я вам і казав, рубка є у вас, нема рубки. Вважайте, що ви просто їздите для дев'яток, броні у вас як на грілі, там, як на вафлі, да, по цій дев'ятій, тільки у вас здоровенний корпус і нема зовсім маскування. Це такий був навіть не огляд, а просто емоції від пережитого страждання за сьогоднішній день. Я сподіваюся, що ви, якщо зайшли, знайшли, як це відео дивитесь чи дивилися, то вас привело сюди те, що вам було цікаво, що ж це за танк такий Ho-Ri 2. Качати його, не качати, 10-ту гілку качати, не качати, що японські танки себе представляють. Так от, Ho-Ri 2 себе представляє один із самих поганих ПТ восьмих на восьмому рівні. Це одна із самих поганих ПТшок, яку я взагалі коли-небудь катав. Ось. Тому три рази подумайте перед тим, як її качати. Ви можете на сьомому рівні проїздити, вкачати вісімку, потім вільний досвід на пушку собі зробити. І якщо у вас є фрагменти японські, просто пройдіть оцю вісімку за фрагменти. І все. Не купуйте навіть його. Не робіть моєї помилки. Якщо у вас є така можливість. А якщо нема, то ну придеться страждати на холодильнику. На холодильнику 2. Все. Дякую, друзі, за перегляд. Якось так. Ну, це навіть не огляд, це просто от емоції мої, все. Дякую. Підписуйтесь на канал, якщо що, стрім по цьому холодильнику буду робити ще, тому що мені ще качати 50 тисяч досвіду. Все, всім дякую, слава Україні!